Земельне питання стояло першим на порядку денному сесії Шосткинської міської ради. Нагадаємо, минулого разу наприкінці березня депутати сперечались, чи варто продовжувати оренду земельної ділянки у двадцять сім гектарів на території Маківської сільради агрофірмі «Лан». Тоді, не дійшовши згоди, народні обранці зірвали засідання. Цю сесію розпочали знову з питання «Лану». Поведінка колег минулого разу обурила депутата Тетяну Тупікову. Адже тоді нерозглянутими залишився ряд інших важливих питань, які стосувались життєдіяльності міста.
Я розумію, що питання земельне є конфліктним, воно є важливим, воно буде вирішено. Але що це за позиція прервати сесію, встати, вийти і не прийняти тридцять важливих питань? Хто ініціював, я би хотіла пояснень і розуміння, що це вообще за моменти і що це за робота.
Невдоволення виказав і депутат Олександр Шаповал.
Якщо вас не хвилює е, е, судьба нашої громади, чого ви сюди претеся? І коли у вас інтереси вище громади? Е, я скажу так, е, я, е, по- я розумію, що земля повинна оброблятися, скажімо, е, ніхто не проти.
Нагадаємо, агрофірма «Лан» займається вирощуванням жита, пшениці, кукурудзи, гречки, проса, сої, соняшника, ріпаку та люпину. Ділянку, на яку хочуть продовжити оренду, агрофірма обробляє з дві тисячі шістнадцятого року. Минулого засідання пропонувалось надати цю землю учасникам бойових дій. Проте це виявилось неможливим, адже на весь період дії воєнного стану виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства заборонене. Зараз же міський голова Микола Нога наголосив, що консенсус між агрофірмою та депутатським корпусом знайдено.
Ми дійшли всі згоди, ви депутати, і я як міський голова, керівництво агрофірми «Лан» підтвердило офіційно про те, що якщо будуть розморожені реєстраційні, реєстрація земельних ділянок, то будуть, буде їхня згода на передачу для військових. Тобто тут питань взагалі нема ні в кого.
Тож у підсумку договір оренди землі агрофірмі «Лан» все ж таки подовжили.